Доброго дня всім! Сьогодні коротко про те, чим ми займаємось в такі зимові дні. Займаємось потрохи підготовкою до весняних тепличних робіт. Теплиць у нас багато, є коло чого працювати. Підготовкою в якому плані? Не тільки потрібно землю підготувати так, як слід, а і теплиці, подивитися на теплиці, обійти кожну, подивитися, чи не потрібно де робити який ремонт. Для цього беремо молоток, гвозді, рейки і скотч. Деяка рейка відійшла, то потрібно її прибити міцніше, щоб вона трималася. А по швах часто розходиться пленка, тому потрібно її скотчем склеювати. Ну, це потрібно робити у таку суху погоду, щоб пленка не була мокрою, тому що скотч не пристане, звичайно, не приклеїться. Землю в теплицях чоловік потрошки фрезує, щоб весною було менше роботи. В усіх теплицях у нас прибрано ще з осені. Все, що лишнє, ми повиносили. Ось капельний полив, вірніше капельні ленти в нас попідв'язували ми їх отак посередині, щоб потім для удобства, щоб можна було легко потім розкласти, коли будемо встановлювати капельний полив. Раніше ми теплиці розкривали, вірніше верхи розкривали. Зараз ми цього не робимо. Стараємося верхи, от пленку на верхах, хорошо закріпити, щоб хорошо сніг сходив і щоб не матлошив вітер, так як ми живемо на краю села. Тут вітри неможливі. І боротися з ними дуже важко. Я маю в виду з вітрами. Раніше ми на кожну кроквину били рейку. Зараз ми цього не робимо, бо погано сходить сніг. Тут також потрібний ремонт. Ось будемо стаместкою підривати рейку і ось цю плівку таку натягувати і забивати наново, щоб не матлошив вітер. А тут будемо заклеювати скотчем. Тут від сильних вітрів утворилася дирка. Потрібно знайти кусок, вирізати кусочок пленки і якимось чином її тут прикріпити. Цієї дирки тут не було.
Так, обходимо і дивимося, де є який ремонт, потрібно все підготовити, все зробити як потрібно, щоб теплиці були готові до весняних робіт. Є питання від наших глядачів, чи будемо сіяти редиску. Відповідаю, що будемо, але трошечки згодом, ну на днях ось. Все, як будемо робити, будемо все показувати. Дочекайтесь.